Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як кріоніка. Ну, саме кріоніка, ви бачите на слайді є цитата, що кріоніка – це не втеча від смерті, а стратегія очікування майбутньої медицини. Ця цитата належить Роберту Еттінгеру, фізику, філософу, якого вважають засновником саме кріоніки. Кріоніка виникла як футурологічна ідея у 1960-х роках і базується на припущенні, що технології майбутнього вони зможуть відновити організм після глибокого заморожування. На відміну від кріобіології, яка вже сьогодні використовується для збереження клітин і тканин у медицині та ветеринарній медицині, кріоніка досі залишається експериментальною практикою, що поєднує науку, етику та фантазію про майбутнє. Сам Еттінгер вважав, що збереження тіла після смерті – це шанс, а не гарантія. Тобто кріоніка – це не готове рішення, а виклик для науки, можна так сказати, етики та технологій. Тобто зараз немає ще технологій, да, які б забезпечували заморожування та розморожування цілого організму. Ну, давайте далі трошки поговоримо про саме кріоніку. Ідея ця, яка звучить майже фантастично, але вона базується на реальних наукових принципах. Отже, перше – це збереження тіла або навіть лише голови при температурі –196 °C. Ну, ви знаєте, що це температура рідкого азоту, яка дозволяє повністю зупинити всі біологічні процеси. Важливо також розуміти, що саме кріоніка застосовується вже після юридично зафіксованої смерті. Тобто це така експериментальна практика. Ну, щоб уникнути руйнування клітин, організм насичують кріопротекторами, тобто речовинами, які запобігають утворенню льодових кристалів. І тут саме ключове – це швидке охолодження, яке дає шанс перейти у стан вітрифікації, тобто склоподібний стан без кристалізації.
Третє, це існує гіпотеза, що у майбутньому з'являться технології, здатні відновлювати структуру мозку та тіла. Це може бути нанотехнологія, це може бути біоінженерія, чи якийсь там штучний інтелект допоможе в цьому. Але не лише теоретична можливість, а верніше, як сказати, це лише теорія. Да? Зараз на сьогодні це лише теорія. Реалій не існує <clears throat> на сьогодні. Ну, те, що сьогодні здається смертельним, нейродегенеративні процеси, онкологія, старіння, вони можуть бути подолані в майбутньому, да, і тоді можна буде їх використовувати, тобто розморозити тіло, да, і використовувати технології для уникнення цих захворювань. Але саме ось таке збереження – це не гарантія, а це лише очікування прогресу науки. І ще є ідея така повернення молодості людям похилого віку. Якщо регенеративна медицина зможе омолоджувати тканини й органи, то кріоніка передбачає не лише відновлення, а й модернізацію організму. І тут зразу виникає етичне таке питання, чи залишиться це тією ж самою особистістю, чи ми отримуємо когось іншого. Отже, <clears throat> кріоніка – це не втеча від смерті, а це, можна так сказати, ставка на майбутнє. Це приклад того, як наука, технології та етика переплітаються у футурологічних сценаріях. Ну, давайте зараз розглянемо наукові основи кріоніки. Перший момент, ми вже казали, це температура збереження мінус 196 градусів, температура рідкого азоту. Саме в такому середовищі всі біологічні процеси практично зупиняються. Ну, <clears throat> це якби клітини засинають, в кавичках, да, засинають у стані глибокого анабіозу. Ну, <clears throat> такі ми з вами вже познайомилися з такими методами збереження для окремих клітин, да, для сперматозоїдів, для ембріонів, для клітин крові.
Зараз ми кажемо про заморожування цілого організму. Друга проблема, яка існує, це утворення кристалів льоду. Тобто вода при заморожуванні буде перетворюватися на кристали, і вона буде розривати мембрани. І це є головною загрозою при заморожуванні. Що робити? Рішення, да, це використовувати, ми вже знаємо, кріопротектори <clears throat> для того, щоб змінити властивості води. Ну, найвідоміше це ДМСО та гліцерол. Вони знижують температуру замерзання і перешкоджають утворенню льоду. Але треба пам'ятати, що у високих концентраціях вони токсичні, тому завжди потрібен баланс. Ну, мета кріоніки – це вітрифікація, це перехід у склоподібний стан без кристалізації. Ну, уявіть собі заморожене скло. Воно тверде, да, але не має кристалічної структури. Саме так ми прагнемо зберегти клітини без пошкоджень. І ще, да, це ключові умови успіху. Перше – це рівномірне насичення тканин кріопротектором. Якщо він проникне нерівномірно, то утворяться зони кристалізації. Друге – це швидке охолодження. Чим швидше, тим менше шансів на утворення льоду. І третє – це стабільне збереження при наднизьких температурах. Навіть коротке підвищення температури може викликати рекристалізацію і пошкодження. Отже, наукова основа кріоніки – це баланс між фізикою, хімією, біологією. І саме ці принципи ми вже сьогодні застосовуємо для збереження клітин та тканин. Ну, треба згадати, звичайно, як виникла кріоніка. У 1966 році були зроблені перші спроби заморожування людей. Це був час великих наукових очікувань. Медицина швидко розвивалася і з'являлася думка, що якщо ми збережемо тіло сьогодні, то завтра, коли наука стане сильнішою, його можна буде відновити. Мета була така дуже амбітна – зберегти тіло до моменту, коли медицина навчиться повертати здоров'я і навіть даже молодість. Ну, Уявіть собі <clears throat> той час, да, атмосферу того часу, космічні польоти, це різні відкриття в генетиці, перші трансплантації органів. І тому, ой, вибачте хвилиночку. Тобто в той час, да, розвивалося, відбувалося такий прорив генетики, трансплантацію органів робили, да, і люди, звичайно, вірили, що майбутнє принесе майже безмежні можливості. Очікування вони були грандіозними, тобто очікували прориви у лікуванні невиліковних хвороб, регенерації органів, омолодження, але факти залишаються такими, що за понад 50 років жодна людина не була відроджена після кріонічного заморожування. Тому сьогодні ми говоримо про кріоніку, яка залишається експериментальною, яка базується не на доказах, а на довірі до майбутнього прогресу. Можна так сказати, що це не наука в строгому сенсі, а радше футурологічна практика. Кріоніка, вона виникла в період такого наукового оптимізму, але досі залишається обіцянкою майбутнього, а не реальністю. І саме ось тут ми можемо побачити з вами різницю між кріонікою та кріобіологією. Кріоніка – це очікування, да? А кріобіологія – це вже реальна дисципліна, яка вже сьогодні працює в гуманній та ветеринарній медицині. Ми можемо заморозити, ми можемо розморозити, ми можемо використовувати ці клітини. Ну, зараз давайте подивимося, як ця ідея заморожування перетворилася на реальну практику. Одним із найвідоміших таких прикладів це є компанія Alcor Life Extension Foundation у США. Вона заснована у 1972 році. Ця компанія створила спеціальні протоколи та обладнання для збереження цілого тіла або лише голови людини. І це вже не просто, да, така футурологія, а комерційна практика, яка має своїх клієнтів. Вартість таких процедур близько 200 тисяч доларів. Ну, як кажуть джерела зараз, можливо, там щось змінилося. 200 тисяч доларів – це заморожування всього тіла, 80 тисяч за збереження лише голови. Тобто ми бачимо також, що кріоніка – це не лише така наукова гіпотеза, а це ще ринок.
де люди готові вкладати величезні кошти у шанс на майбутнє. На сьогодні компанія заморозила вже понад 200 тіл клієнтів. Це свідчить про реальний попит, тобто, ну, люди роблять, вони звертаються, да, до компанії, на що вони розраховують? Да? Вони роблять ставку на те, що медицина майбутнього зможе їх відновити. Але ж я все рівно підкреслюю, що це ще експериментальна практика. Жодних підтверджених випадків відродження досі немає. Тобто клієнти платять не за гарантію, а за можливість. Це така своєрідна інвестиція у майбутнє, яка базується на довірі до прогресу науки. Ну, 200 тіл заморожено, а вже більше тисячі, да, є люди, які уклали контракт після юридично зафіксованої смерті, щоб їх тіла були заморожені. Да, є такі дані. Ось тут ми <coughs> бачимо таке поєднання науки, бізнесу та етики. З одного боку, це реальні технології кріозбереження, з іншого – очікування майбутнього, бо розморозити неможливо поки що, да, яке може не настати, да, це майбутнє, да, і між ними це питання таке моралі. Чи етично продавати людям шанс на безсмертя, якщо він ще не підтверджений наукою? Ну, сама компанія Alcor, вона є не лише компанія, да, а це такий символ кріоніки як соціального явища. Так, йдемо далі. <clears throat> Тобто ми з вами вже розглянули перспективи та наукові основи кріоніки, але треба ще поговорити про обмеження кріоніки. Перше, це проблема кріоконсервування органів і тканин, які стають ще гострішими при збереженні цілого тіла. Якщо ми можемо більш-менш успішно зберігати клітини, то великі об'єкти, це органи, да, мозок, а тим паче цілий організм, це зовсім інший рівень складності.
Ну, друга велика загроза така, це розтріскування тканин під час зберігання та відтавання. Тобто при наднизьких температурах тканини вони стають крихкими, вони як скло. І навіть невеличке коливання температури може призвести до утворення тріщин, які руйнують структуру органів. Третє обмеження – це пошкодження при використанні кріопротекторів. Кріопротектори, з одного боку, вони знижують утворення льоду, але не усувають проблему повністю. Крім того, у високих концентраціях кріопротектори токсичні, що створює додаткові ризики для клітин. Четверте, <clears throat> це те, що на сьогодні не існує технологій, які могли б усунути ці пошкодження після відтавання. Ми не маємо способів полагодити клітини чи тканини, які зазнали руйнувань. Саме це робить перспективу відродження заморожених людей надзвичайно віддаленою. Отже, кріоніка, вона залишається все ще гіпотезою, яка базується на довірі до майбутнього прогресу. Це така футурологічна концепція, але з наукової точки зору ми повинні чітко розмежувати, що реально працює сьогодні, це кріобіологія, тобто збереження окремих клітин, ембріонів, деяких тканин. Да? А кріоніка — це залишається досі лише очікуванням майбутнього, тобто кріоконсервування цілого організму і його потім відновлення. Отже, на сьогодні ми бачимо, що кріоніка має серйозне наукове обмеження. Ми можемо успішно зберігати клітини, тканини, ембріони, це вже реальна практика, але коли йдеться про цілі органи чи організм, проблеми стають набагато складнішими. Це буде розтріскування, пошкодження, токсичність кріопротекторів, відсутність технологій для відновлення після відтавання. Тому досі кріоніка вона залишається такою гіпотезою, а не доказовою медицини. Це ставка на майбутнє, на прогрес науки і технологій. На цьому я все, але зараз я вам вмикну і ми перейдемо.